Після третьої години прийде, дякуючи, нехай святкує. Якщо хто після шостої години з'явився, нехай не засумнівається, тому що нічого не втратить.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Нет затылка. Ты создаешь себе техническую проблему. А если ты создаешь техническую проблему, ты не выползешь из этого вообще никогда. Если ты ее выровняешь, смотри, значит, тебе треба буде перенести комірець, бачиш, сюда. Следовательно, это опять уедет туда. Понимаешь? То есть у тебя основная ошибка, то, что ты позбивал вообще в принципе оси основные, вот направление головы, шеи, плечевого пояса и всего остального. Ну, в принципе, катастрофа. Хотя в искусстве это может быть. Другой вопрос, что это задумано или это получилось потому, что ты невнимательно просто делал. Я думаю, что потому что невнимательно.
Опять сирена.
Да.
Да,
Там сирена. Що ховаємось.
У нього є перша стадія, він сідає отам у куточку, таким, знаєш, з таким стовпчиком, як копілочка.
Да, туди.
Це коли йому трошки страшно. Коли йому вже дуже страшно, він туди виходить, там, де ти зараз стоїш, і дуже активно по лінолеуму туди риє.
Ми з Сашком розробили, кому яка зброя. Маруся з Шуриком трохи посварилися, кому яка зброя.
Марусі ж тендітні маленькі пальчики, вона дівчинка маленька. Ну, і вона захотіла собі таку бандуру. Для неї потрібен такий іграшковий пістолетик.
Ох-ох-ох. Це перший тиждень було важко. Ну, важко, тому що Маруся там боялася сильно. Ну, це було важко спостерігати, як хтось поруч хвилюється, панікує. Святі мученики, воїни Христові. Це такий сюжет з апокаліпсису. Маруся каже, я малюю ЗСУшників. І, в принципі, ми бачимо портрети. Дійсно, у нас тут на блокпості такі хлопці гарні стоять. Все точно. Ми починали в п'ятнадцятому році, і воно там дуже співпадало з обставинами Майдану і початком війни. А зараз це така завершальна стадія, в принципі, коло замикається. Ну, це я постфактум, ми так не задумували, звичайно. Я не думав, що буде війна.
Ні, ну все одно, мабуть, було тільки перші два дні, а потім якось вже нормально.
Ну тут, да.
Звикаєш до всього, до ударів цих, е, до якихось там перестрілок,
Угу. Ну ще, да, ще стрьомно, але не стрьомно.
до сирен звикаєш.
Собачку ж треба вивести погуляти.
Сидіти. Скажи москалику, слава, Ч, слава Україні. <laughs> Ну це він вже. Шумік. Там сирена.
Сирена?
Да.
О, hello.
Нет. Come here.
Давай, давай, давай. Маруська. Дивись.
Я стала против.
Маруська.
Сейчас. My eyes.
Новий рік.
Батьки їдять дітей.
Я дуже радий, що я можу зі своєю родиною у себе в майстерні, в своєму місті малювати те, що я задумував. Що воно зараз треба для нашої країни. Я вважаю, що ми непереможні, тому що ми будемо займатися тим, що ми собі там науявляли. Є така гарна українська така приказка, чи не знаю. Сидить козак на бандуру грає, що замислить, то все має. Ось ми замислили намалювати український храм колись. Ось зараз ми його завершуємо, ну, частину. І нам нічого і ніхто не завадить.
Христос воскрес! Перемоги нам! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Чуєте, а тут за здоров'я і за покій немає різниці.
Нема різниці. Нема.
Ні?
Нема різниці для Бога. Нема де поставити. Де поставити, там Бог. Мені все тут по покрові подобається, не подобається лик. А чого, що дуже маленький. От якби ну, чуть-чуть, ну трошечки якийсь більший. Григорій Переможець взагалі прекрасніша ікона така, в таких і в кольорах, і все. Ну, покрова, само собою, Матінка Божа, завжди. Спочатку якось так, а тепер уже начебто вже і лик такий, як.
Скажіть, будь ласка, де за здоров'я, а де за упокой?
Нема різниці.
Нема різниці.
Нема різниці.
Добре, дякую.